У Кривому Розі тривають масштабні роботи з комплексного благоустрою мікрорайонів після заміни інженерних комунікацій. Від оновлення мереж тепло- та водопостачання до укладання нового асфальту, встановлення бордюрів і упорядкування прибудинкових територій. Зокрема, у Покровському районі на вулиці Віктора Оцерклевича відбувається повне оновлення житлового мікрорайону.
Після тих великих робіт, які проводять водяники і тепловики, дуже важливо, дуже-дуже важливо проводити благоустрій, ну, території. І там, де ці роботи вже закінчені, проводиться цей комплексний благоустрій. Зараз у нас декілька локацій. От Оцерклевича, де ми зараз знаходимося, тут робили роботу і тепловики, і водяники, вони роботу закінчили, і йде благоустрій. Там і бордюри, і асфальт, і все, що треба. Тут закінчення робот десь у першій декаді листопада. Також є декілька ще локацій, в тому числі локації Пляжна, Тернівський район, бульвар Вечірній і так далі. Там, де роботи ще не закінчені, чи будуть закінчені там пізніше, там в грудні, зрозуміло, там буде пізніше. Але ми розуміємо важливість цього і займаємось благоустроєм там, де розкопано.
У Покровському районі благоустрій території виконують фахівці товариства «Весташляхбуд».
Після проведення робот по ремонту теплоцентралю своїх мереж, а також горводоканала, от, ми производимо благоустройство. Установка бордюр, поребриків, улаштування основи, а також двослойний асфальтобетон. По Церклевича, там, де движется в основному легковий транспорт, выравнивающий слой 5 см і верхній слой 5. По Церклевича, де предполагается движение грузового транспорта, выравнивающий слой асфальта 10, верхній 5.
Для виконання робіт підприємство залучило 14 одиниць спеціальної техніки. Дорожні бригади працюють щоденно, адже у пріоритеті підтримка дорожньої інфраструктури міста. Цього року фахівці Весташляхбуду вже завершили ремонти доріг по проспектах Миру та Металургів, а також на вулицях Степана Бандери, Піхотинській, 17-ї танкової бригади та Галі Мазуренка. Загалом на площі понад 125 тисяч квадратних метрів. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.